Солодка, як мед, та ще й синьо-жовта. Вінницький селекціонер вивів новий сорт кукурудзи – патріотичний. Двоколірну українську кукурудзу виростив вінничанин Михайло Нагорняк.
Це кольори, які знає вже весь світ. Синьо-жовті кольори стали на захисті фактично всієї Європи. І від цієї рашистської, якби, свавілля цього. І тому ми вирішили, що все зараз відкладаємо і тільки працюємо над синьо-жовтою. І мені, так кому я цього не говорив, казав, та як, сині, солодка, це нереально. І всі отак крутили у візка.
Це перша в світі овочева кукурудза, яка має патріотичне забарвлення. Цікаво, що фіолетові зернинки стають насичено синіми під час варіння.
Синім кольором дійсно важко працювати, він такий, якби, нема, щоб змішати його, синій не виходить. Тобто, якщо там синій і жовтий змішати, буде зелений, а вже зелений з жовтим синій не вийде. Тобто він такий самодостатній, і треба було саме сині пігменти, які будуть домінуючими над іншими кольорами.
Робота над вдосконаленням сорту ведеться вже понад 5 років і триває досі.
Фактично, оце з лютого до березня я відбирав всі сині форми, які в мене були. Я скупив по всій Україні все, що було. І ми посіяли, ми працювали в довгий час, але не приділяв йому значення великого. І ми посіяли ось тут поруч, в фермерському господарстві, із 44 підійшов тільки один. Те все ми забракували. Як не потрібно. Тобто ми доволі сильно попрацювали, але якби відклали інші всі напрацювання, тому що це треба було зробити от прямо інтенсивними методами. І ось у нас вийшло. Да, синьо-жовта, фактично жовта в синю крапинку.
А ось ці качани нового сорту ніжні, суперсолодкі, наче яблуко чи диня, адже містять понад 22% фруктози та сахарози замість крохмалю. І що цікаво, їсти кукурудзу треба сирою. Серед переваг і те, що вона не старіє.
Качан мощний і по соковитості він аналогічний. Тобто 20 днів різниці вона не старіє. Вона така сама соковита. Коротше кажу, прям диню. Це наш сорт Айова, також дуже популярний зараз. Насіння все було розкуплене в тому році. Його мало, тому що це тільки-тільки новинка.
Активно працює пан Михайло і над сортом «Бордо». Темно-фіолетова кукурудза має корисні речовини – антоціани. Вони є природними антиоксидантами, корисні для профілактики серцево-судинних захворювань. І, як каже селекціонер, здатні навіть лікувати діабет другого типу.
Антоціани червоні, які ми побачили, що в цій кукурудзі їх найбільше. Вони здатні лікувань, багато мають лікувальних властивостей, здатні навіть очищати кров, є такі дослідження, і так далі. Тому вона дуже корисна.
Допомагає батькові на селекційній ділянці син Богдан. Цього разу у хлопця важлива місія – одягає ізолятори на цвіт кукурудзи.
Він весь пилок збирає, ми його потім надягаємо на коси, і ось він, типу, запилює. І ось, типу, таким чином можна контролювати Сорти, так, селекцію.
Наразі нової унікальної кукурудзи лічені качани. Втім, селекціонер переконаний, вона знайде своїх поціновувачів, тож аграріїв запрошує до співпраці.
В цьому році ми порядка 100 пакетиків різним фермерам, там, господарствам розіслали безкоштовно, спробуйте і дайте нам зворотню адресу. Тому ми запрошуємо різних фермерів до співпраці, от, зелений туризм і так далі. Сподіваємося, що як не в цьому, так в наступному році ми вже цю нечисть виженемо з української землі, і туристи до нас поїдуть і будуть питати, а де та синя жовта кукурудза?
Михайло Нагорняк певен, жовто-синє зерно обов'язково з'явиться на кукурудзяних полях українських фермерів. А ще хоче, щоб Ukrainian Corn вирощували селекціонери з інших країн.